Доброго дня! Сьогодні про відпустку військовослужбовця. Починається все з рапорту, в якому зазначається вид відпустки, тривалість, потреба в видачі грошової допомоги, на, наприклад, на оздоровлення, адреса, за якою буде перебувати військовослужбовець, номер телефону для зв'язку, вид транспорту, обраний для слідування, і, нарешті, пропозиція, на кого буде покладена виконання обов'язків конкретного військовослужбовця у разі потреби. Після цього, якщо е, погодження відбувається, то військовослужбовець отримує відпускний квиток певного, певного е, зразка. Е, дуже важливий наступний етап – це після прибуття до місця проведення відпустки необхідно одразу стати на облік. Причому це може бути військова служба правопорядку, це може бути територіальний центр комплектування. У разі, якщо вони віддалені від е, е, місця перебування військовослужбовця, то е, реєстрація можлива у органі місцевого самоврядування. Е, і, відповідно, після, е, перед закінченням відпустки необхідно знятися з обліку. У разі, якщо е, необхідно з'явилася якась обставина, наприклад, хвороба або інша причина, яка затримує вчасний виїзд, то, відповідно, треба негайно повідомити про це той орган, де військовослужбовець перебуває на обліку. Тому, виконуючи всі оці вимоги, дуже вирогідність висока, що військовослужбовець отримає відпустку. Відпустки бувають різного виду, тому тут також треба в рапорті зазначити, про який саме вид відпустки йде мова.